Доброго дня, діти! Сьогодні ви спробуєте прочитати текст вголос. Текст буде про птаха, якого вважають лікарем дерев. Назва тексту «Дятел». Ваше завдання – читати текст, замінюючи всі малюнки словами. Прошу, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати текст, замінивши всі малюнки словами. А тепер прослухайте, чи правильно ви прочитали текст. Живе дятел в лісі. Його називають лісовим лікарем. Дятел відшуковує хворе дерево і розпочинає довбати дзьобом. Дістає дятел шкідливих комах і лічинок і їсть їх. Сам ситий та дереву користь, а там, де працював дятел, залишається дупло. В ньому оселяються білки або пташки. Я думаю, що кожен із вас так само прочитав текст, замінивши малюнки словами. А тепер завдання додаткове. Нижче під текстом записані слова, в яких пропущені букви. Ваше завдання – подумати, проговорити кожне слово і додати пропущену букву. А в зошит випишіть ці додані букви. Якщо ви вірно виписали букви, вірно проговорили слова, у вас получиться назва птаха. А тепер послухайте домашнє завдання. Відшукайте цікаву інформацію про лікаря лісу, про лікаря кожного дерева. Відшукайте корисну інформацію про дятла.